Вітаю вас, малята! Пропоную вам подорож до підводного світу. Ось ми опинились біля річки. Давайте познайомимось з їх мешканцями. Хто ж тут живе? Які ви ще знаєте водойми? Так, це ставки, озера.
А хто мешкає в річках? Відгадайте загадку. У воді вона живе, блищить в річці спинкою сріблястою, має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Про кого ця загадка? Так, звичайно, про риб. Ой, а кого цей хлопчик спіймав? Рибка ця усім відома. У ставку, як в себе вдома, спинкою блищить, плюскоче, певно, грати з нами хоче. Та не упіймаєш, зась утече пруткий карась. Молодці, здогадались. Риба може жити на суші? Ні. А де вона може жити? В воді. Давайте розглянемо нашу рибку. Що в неї є? Голова, на голові очі, ротик, шиї в неї немає. Голова плавно переходить у тулуб, а тулуб закінчується чим? Хвостом. А для чого рибкам хвіст? За допомогою хвоста можуть повертати у воді. Не ходить, не літає, але рухається швидко. Як вона переміщується? Так, плаває. А що ще допомагає рибці плавати швидко? Так, це плавники. Дихає риба за допомогою зябр під водою. Тулуб злегка витягнутий, приплюснутий, нагадує овал. А чим же вкрито тіло? Тіло вкрито слизькою лускою, вона захищає шкіру від пошкоджень. Пропоную малята на згадку про нашу подорож намалювати таку гарну рибку. Подивіться, в неї овальне тіло, справа хвостик, схожий на листочки, плавники, на голові око, ротик, а в воді камінці і водорості. Пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Озеро чи річка? Куди несе тебе водичка?
Для роботи нам знадобиться пензлик, стаканчик з водою, коричнева зелена фарба, серветки і блакитний лист паперу. Змочуємо пензлик у воді, набираємо коричневої фарби на кінчик пензлика і малюємо посередині овал витягнутий. Це буде тулуб нашої рибки.
Лівою ручкою тримаємо листочок. Якщо фарба закінчується, набираємо ще. Ось такий гарний овал у нас вийшов. Набираємо фарби ще коричневої і домальовуємо справа хвостик, схожий на два листочка. Зліва нашого овала ми малюємо дугу. Це буде голова рибки, око і ротик. Внизу домальовуємо камінці коричневою фарбою овальної форми. Миємо пензлик, набираємо зелену фарбу. Кінчиком пензлика малюємо водорості. Ви вже вмієте хвилясті лінії зверху донизу. Розмальовуємо рибку світло-коричневим кольором. За бажанням можете своїм улюбленим розмалювати, домальовуємо луску. Ось така гарна рибка у нас вийшла. Ось і закінчилась наша подорож. Час вертатись додому. Чекаю ваших робіт. За бажанням, малята, можете намалювати будь-якого мешканця підводного світу. До зустрічі!